Перебуваючи вдома в свій вихідний день, зателефонувала мені сусідка, це десь було близько 10-ї. Замітила, що вікно сплавлене і все чорне. Швидко прибіг, знайшов драбину, бо вікно було високо. По драбині піднявся у вікно. З своєї зимової шапки зробив на лице пов'язку собі, щоб не надихатися диму. Я замітив, що на ліжку немає господаря. Почав його кликати, ніхто не відповідав. Почув легенький стогін десь, але я не розумів де. Почав шукати по кімнаті, не знайшов господаря, а знайшов в коридорі. Лежав господар без свідомості. Я його витягнув на вулицю, провірив методом бачу, чую, відчуваю дихання. Дихання було присутнє. До свідомості господар не приходив. Я його перевів в бокове стабільне положення і викликав швидку медичну допомогу. І сусід, наш сільський священик, побачив, що йде дим, і теж він недалеко живе, теж прибіг. І ми приступили до гасіння пожежі. Починало вже так розгорятися, але не дуже сильно, що була можливість загасити самостійно. Це є моя робота. Завжди хотів служити українському народу. Напевне, покликання.